Товариство, от бачите, він такий маленький, ніби, здається, такий малесенький, малесенький пункт, так? Але по-перше, тут завжди, ну, оскільки тут самий центр, тут постійно відбувається нормальний продаж. А по-друге, от, дуже символічно, тому що нібито, здавалось би, якась маленька така будівелька. О, так само, як кожен бізнес регіонал, він такий ніби непомітний, такий маленький, але насправді він спонсорує дуже криваві теми. От. Ми закликаємо не купувати у тушок Табалових, ми закликаємо не купувати Волошкового поля, тому що кожна гривня йде далеко не на податки і не на зарплатню, насправді. Кожна гривня йде на, як я вже казав, я повторюю, на всілякі злочинні рішення. Вони йдуть на підтримку партії регіонів взагалі, вони йдуть на підтримку тітушок, на найм тітушок, вони йдуть на найм отих рабів для антимайданів, вони йдуть на гумові кійки і щитки для Беркуту і так далі, і так далі, і так далі. Багато хто зараз почав розповідати, що дуже багато там всі ці регіонали витрачають на благочинність, ще на щось, ще на щось. Якби вони менше грабували і вбивали народ, то і не було би стільки дітей без нагляду і так далі, і тому подібне. Зараз багато хто розповідає з них, що вони також податків дуже багато платять. Але розумієте, вони, от ті самі Табалови, вони ніби платять податки, так? Але вони пройшли як депутати, і зараз вони будуть голосувати за державний бюджет, а в державному бюджеті підвищено, знову ж таки, видатки на репресивний апарат, на Беркут той самий, на міліцію загалом, на СБУ, на прокуратуру, але знижено видатки на медицину і на освіту. Тому, що вони розповідають? Їхні податки, в принципі, йдуть знову ж таки на, як я повторюю, на той самий Беркут, на щитки, на кійки і на той...
На підтримання окупаційного режиму.
Абсолютно, на підтримання окупаційного режиму. Тому, товариство, я ще раз кажу, я закликаю не купувати у Табалових ні хліб, ні молочні продукти, не купувати у Табалових нічого. Хай збіднішають, хай приходять сюди і просять прощення, хай приходять і просять прощення, пробачення в тих своїх виборців, яких вони обманули, яким вони клялися, мало там не на Біблії, що вони в жодному разі не підуть, не стушкуються, але ну, є навіть відео, розумієте, воно вже смішне просто відео, де вони виступають, там розказують, що вони ніколи тушками не стануть, а потім Беруть і стають просто такими гнилими, смердючими тушками. От. Ганьба регіоналам! Ганьба тушкам! Тушкам ганьба! Тушкам ганьба! Тушкам ганьба! Тушкам ганьба!
Ще раз запитання. Хто у нас перві тушки у Верховній Раді сьомого скликання? Табалови. Табаловам ганьба! Табаловим ганьба! Табаловим ганьба! Табаловим ганьба! Табаловим ганьба! Видатки на репресивний апарат в бюджеті 2014 року збільшені до 20 мільярдів. Ви вдумайтесь тільки в цю цифру. І куди б могли б реально направитися ці кошти, аніж на міліцію. Тому ганьба тим, хто за таке рішення буде голосувати. Якщо їхній голос, не дай Бог, буде за бюджет 2014 року з такими от видатками, то ми прийдемо не тільки до ларька, який знаходиться в центрі міста. Правильно, Юрія, я кажу?